Вітаю, друзі!
Друзі, всім привіт! Приїхали ми з Віталієм, вон Віталя, на рибалку. О, будемо ловити хижака, на вулиці ніфіга не тепло. О. А, і так, у мене Савада ікс пі вісім двадцять вісім тестом длиною три метра. Страдік чотири тисячі. У, у Віталія ровно то же саме. Ух ти йо, подожди, там срача багато. О. У Віталія ровно то же саме. Та ж сама Савада, тільки в нього стокова, а у мене топова. Так що, друзі, приїхали на частну водойму. Власника бачили, власник каже, забирайте всього судака, бо я тут як гівна. Ну нам мелкий судак не потрібен, шукаємо нам ми свого крупного судака. І так, ой-ё, ми після дождя, до ног прилипає все, що можна і не можна. Тому, тому ми медленно, но уверенно будемо пробувати ловити. Ну що ж, друзі, поїхали ловити. Гайлама. Віталій відкрив счет. один ноль в його пользу. Значить, сексик, черника.
Угу.
Офигеть. О, це прикольно. А я на білий мучаюсь. І що, гепнув чи ні? Чи сів?
Стукнув.
Стукнув.
Тільки як він. Ні, колорот, дорожче. Збоку, правда, ну.
За ротик. У нас тут ЧП, он, бачите, сітка стоїть. Власники поставили і не сказали. Я вже двічі за неї зацепився, обірвався. І це, я вам скажу, дуже печально.
Що?
<laughs> Мучаться?
Ага.
Ну давай.
Он сексік фет лежить.
Ага, понял. Блін, я, короче, не встиг. Но смысл в чому? десять грамів. Ну, десять грамів і ось такий судачок. Гарбатенький. Взяв ось тут прямо під самісіньким бережком. Я був в шоці. Клас. Вот. Короче, как бы вам так правильно сказать?
А, ну, звідти він більший. <laughs>
А, да, більше. Так, ну що, беремо ми цього звіра. Йоперний театр.
А, красиво розкрився.
А. І пливе він, пливе, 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 пливе. Так, фото, фоточку ми зробили з судаком, судачком. І давайте ми його скинемо.
Тепер вопросик.
Я думаю, це чиста випадковість, так як да, разова акція з-під самого бережка.
Разова акція.
О, він взяв. Тому, друзі, це випадковість. Я впевнений в цьому.
Коротше, один судачок невеличкий іспортив мені всю силікошку. Ну то ладно, зараз щось придумаємо, зараз знову поставимо і поїхали далі ловити. <laughs> Поняв, куст тот самий, тільки направлення з другої сторони. Це вообще жесть. Ні, ну цей гепнув теж так здорово. Блін, я аж боюся якось, щоб його не роздавити. А ситуація, друзі, саме цікава, що я свій силікончик просто спаяв. Опа. Блін, трошки хавальник йому підірвав. Ну нічого. Це виходить, я тільки що судака взяв оцей куст, як бачите, з одної сторони, а це тепер з другої сторони. І в самісінькому знову углу. З самого-самого угла. Може, і не стоїть далеко знову кидати, йолки-палки. Отак от взяв і пішов джигувати. Ніфіга, бачите? Давайте попробуємо цей уголок оббомбити. Може тут. Не перекинув? Ну, пішліть. Ух, плюшка. Ой, плюшка, Віталя, є. В самісінькому ще ближе, мабуть, до, до берега, чим надо. Ну, поняв, как би дуже-дуже близько вони. Їх, бачите, є судачок. Під самісіньким бережком. Прямо ж треба в такий притичок іти. І вам буде ж все-таки десять грамів. Ой, блін. десять грамів це багато. Надо, мабуть, все ж таки ставити вісім грамів. Ой, щось в мене, мабуть, пішло не так. Що в мене тут? Та ні, все нормально. Коротше, треба зменшуватися по вазі, бачу. Опа, опа, пара. Нарешті. О, відпав. Йолки-палки. Гадство. О! Йоханий папай. Коротше, мого звіра вирвало. От штопор. Блін, інтересно вийшло. Блін, ну я почувствував його. І що ж він схватив? Хм, цікаво, цікаво, дуже цікаво. Угу, прорвало. О, треба зараз трошечки підлатати приманочку. Ну, зато взяло. Взяло на цього звіра. чотири і вісім дюйма. Ось так от, дивіться. Садив судака за підбородок.
Да. Три два.
А?
Три два.
Чо три два? два два.
Що два два?
А що три два?
То, що я там витягнув.
А там я не бачив.
Другого. <laughs> Наче однаково.
<laughs> два два. Да, два два.
От такий ти жук.
Ну, мы с тобой э, теперь наравне, но я сейчас э, качеством беру. <laughs> Ой, ужас, ужас. <laughs> Ой, а я все питаюся цього мужика розловити. Віталя он всадив окунчика. Блін, а я все на своїх отаких сексиків питаюсь.
Диви, на твою силік твого производства силикон.
Та тут я смотрю, дивіться, грузик мій, силикон мій, окунь мій, карабін мій, флюр мій, шнур мій, спінінг мій, костюм мій.
<laughs> Загнув.
<laughs> Ёлки-палки.
Щось, щось, батенька, ви переборщили.
Не, ну хорошо, хоть окунець уже.
Уже щось.
Да, це вже хоч щось.
Отдай.
Ось так от. Відчув легесеньке, легесенький дотик. І опа! Ха-ха! І що у нас? Ковтнув повністю. Повністю все він ковтнув. Ну так от. Блін, а в нього острі зуби. Та да, я вам скажу, остренькі. Опа, опа. Є, красавчик. Невеличкий, гарненький. Ну, і пішов гуляти. Ну, це радує. Це, до речі, досить таки далеко від берега, але під берегом. Десь так. Ну, скажи опа.
М-м.
Скажи опа.
М-м.
Ладно, хочеш, я замість тебе скажу.
Щось він странно йде, бо він малий.
Малий. Ну, гепнув хорошо.
Да.
Блін, я зацепився. О, отцепився.
А знаєш, що саме цікаве?
М.
Перед покльовкою мені здалося, ого, мені здалося, що щось на кон... на конце происходит. І я підсік. Ну, різкий подрив зробив, виходить.
Ага.
І тільки він опускає, він б'є.
От так от.
Це Azura X P Савада. Іху.
Січе, що еле витягнеш.
І на сонце, да?
Да?
А бачиш, вона...
На десяти грамах.
Ну я теж на десяти грамах, а білий не а білий поки не хоче.
На темном віпу. А, фета, фета, фета.
Фета, да, в тебе?
Ага.
Так, ну нічого, у мене мислі мутанта ще поставить.
Та він давить.
Ну, може ж хороший, попробує вдавитися.
Може. О.
Все ж таки було. Нема приманки. Все ж таки то клювака була. Ну нічого, зараз спробуємо мутанта. Коль уже так вийшло, то давайте мутанта пробувати.
Там поставив.
Угу. О! Йолки-палки, ото плюшка була. Блін, ну це, знаєте, я вам скажу, що це він просто його б'є там куди-то непонятно. Ну, це тільки що зацепився. Ну, от. Це він його там питається з'їсти, але у нього щось нічого не виходить. От, ну плюха, звісно, смачна була. Але де маленький, там повинен і стояти крупний. Може, все ж таки крупного приговорю якось. Невже хтось нарешті ковтнув? Йолі-палі, це вообще жопа. Це, це треш. Декілька фото зробив. Оце чотири і вісім дюйма для розуміння. Ну, це, мабуть, сьогодні єдиний, хто зміг упіймати, розловити його. Біжи, красавчик. Розловив. Сексика чотири і вісім дюйма. <laughs> Йоперний театр. Ну, поїхали далі. Блін, я так сподівався, що це був судак. А це получилася отака ніфіга собі ракушка. О, я отцепилася. Ну, теж непогано. О, ракушок багато. А судака чомусь і досі немає. Нормального, одна мелочь тільки плаває.
Ну що ж, друзі, закончили ми свою сесію цілу днівну таку ми з Віталієм відпахали. Результат у нас е, не дуже. А, За цілий день мені вдалося витягнути чотири судачка. Віталій, по-моєму, три судачка і один окунець. Чи два окунця?
Один окунець, чотири судака, якого ти не засчитав, бо ти його не бачив.
Не бачив, у мене все задокументовано, в тебе ні.
Ага.
І так, в принципі, рибалка вийшла досить трудова. М, Віталя впирався на все, що можна, а я впирався на свої е, от эти <coughs> силікончики чотири і вісім дюйма. Ну, в принципі, під кінець нарешті я його розловив. Білий. <laughs>
Фу, бля.
Е, Цей білий, е, досить таки е, непогано, кислотний теж непогано, в принципі. Судаки його, на жаль, взяти, ну, тудешні судаки, які тут водяться, не можуть його ковтнути. Е, Ну, не попався той судак, який може ковтнути. Ну, в принципі, на цьому все. Тому, друзі, будемо закінчувати нашу сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх. <laughs> Всім пока, до нових зустрічей. Пока.
Пока-пока.